Вітаю! У мене за спиною дуже гарна кухня, але ви не здогадуєтесь, скільки крутих фішок у ній є. Про них я зараз детально розповім. Огляд почнемо зі стола та стільниці, які виконані з одного і того самого акрилу. Фішка стола – це ось цей елемент, який крутиться. За столом може сидіти компанія, можуть стояти якісь страви, ви можете їх між собою переміщати. Також цей елемент ви можете зняти і, наприклад, поставити десь в інше місце і вже тут крутити. Або взагалі зняти і користуватись ним в якомусь іншому місці, наприклад, на журнальному столику. Далі про стільницю. Основні фішки стільниці знаходяться в зоні мийки біля вікна. Зверніть увагу на лотки для зливу. Ми їх можемо використовувати для сушіння посуду. Зона раковини виконана дуже цікаво. Вона має приховані зливи, які ви не побачите з першого погляду. Змішувач. Він дуже практичний та функціональний. Він має три положення: на фільтровану воду, ну, відповідно, на холодну та на гарячу. Також є ось такий шланг, за допомогою якого ви можете діставати до складнодоступних місць. А тепер про ергономіку. У цій кухні максимально використано правило золотого трикутника. Тут у нас холодильник, мікрохвильова піч, духовка. У цій частині магічний куточок. Тут у нас частина, яку господиня називає автопарковка. Це була її ідея. Ось так вона реалізована. Тут ми зберігаємо всю електронну побутову техніку. Над автопарковкою у нас знаходиться ящик, який також відкривається за допомогою сервопривода. Тут знаходиться тумба з двома шухлядами, посудомийка, ще одна тумба з шухлядами. І фішка кутового ящика – це ось такі шухляди. Дуже практичне рішення і, до речі, це була ідея господині. Далі у нас тумба з двома шухлядами, карго.
Розпашна тумба. Зверху у нас використовуються механізми, які піднімаються догори. Тут у нас сушка для посуду. Тут витяжка, і також ви можете зберігати якісь дрібниці. Як ви можете бачити, у цій кухні дуже багато підсвітки. Вона вмикається у трьох різних місцях. Перший сенсор вмикає підсвітку у лівій вітрині, другий сенсор вмикає підсвітку робочої поверхні, і третій сенсор під стільницею вмикає підсвітку на барній стійці та правій вітрині. Ось таку кухню ми змонтували. Якщо вона вам сподобалась, запрошуємо вас у шоурум MARKSON. І пам'ятайте, ми втілюємо вашу мрію в реальність.